Вітаю, любі! І я пробую записувати і виставляти на певний час, але вийшло так, що виставила два відео в один день. І, як то кажуть, техніка в руках індійця металолом. Але я вчуся і <laughs> на сьогодні планувала інше, але були цікаві коментарі, тож я зрозуміла, що я не зовсім точно висловлююся і хотіла би сьогодні таке кілька маленьких уточнень дати. Я постійно розповідаю про свій досвід і що це робила, те робила, там вступала в якісь стосунки. І може виглядати, що я це робила, ну, хтось мене до чогось змушував, чи я робила якісь речі несвідомо. Раз, що несвідомо, так, але абсолютно кожне рішення в моєму житті — це було моє рішення. Тобто мене не можна було так взяти насильно за руку, кудись завести і сказати: все, будеш це робити. Справа в тому, що з самого дитинства мене ніхто не вчив, що я маю собі довіряти і що я маю всі рішення, які я приймаю в житті, <clears throat> зважувати відносно того, що насправді я хочу. В мене завжди існувало поняття авторитету. Спочатку батьки, далі там вчителі, лікарі. В моєму розумінні було, якщо це люди дорослі, якщо вони займають якісь посади, якщо вони чогось досягли, професор там, чи ще щось таке, що вони краще знають, як це все має відбуватися і як воно насправді в тому житті є. І тим я до певного часу, на жаль, дуже довго керувалася. І виходило так, що коли я розважала, що я маю робити в тому житті, то слідувала за тими такими загальноприйнятими правилами, як треба здобути вищу освіту, вийти заміж, бажано ж за забезпеченого чоловіка, щоб він міг повністю забезпечувати сім'ю, а ти маєш там народити дітей, працювати і так далі. Воно все гарно, але нема стандартних формул для абсолютно всіх і не все всім пасує, точно так само, як те, що я тут розказую, ділюся своїм досвідом, своїми розумуваннями, як хтось там написав, що псевдонауковими. Я і не стверджую, і не стверджувала ніколи, що я якась там супернауковиця чи історик. Але з часом я зрозуміла, що мої відчуття – це мої відчуття, і тільки моє серце знає так, як мені найкраще, що буде найкраще для мене. І свої, ну, так би мовити, експерименти з тим, що насправді є найкраще для мене, я почала давно. І, як каже мій чоловік, що ми всі мислимо, можливо, схоже, але ми знаходимося на різних щаблях одного й того самого поняття, і те, що для мене, там, я кажу, що почало до мене доходити, це не те, що щойно почало доходити, а воно назрівало дуже-дуже давно, я про це дуже-дуже давно думаю. І це ті нюанси, які... Це вже нюанси для мене. Це не є перші, я не роблю перші кроки і далеко не другі. Але я постійно рухаюся і постійно знаходжу якісь нові нюанси. А мої нюанси можуть бути для когось, власне, тим першим кроком. Через те я завжди прошу, ви мене слухайте, але відчувайте серцем, і якщо воно вам лягає і підходить, то робіть, якщо ні, шукайте свій варіант, бо він точно є. Тож, сьогодні питання, піднімлю два питання. Власне, чи існує любов в стосунках? Перепрошую, свобода. <laughs> Любов, звісно, існує. Про свободу, бо було теж один коментар, що пощо тоді пощо одружуватися, чи там виходити заміж, пощо входити в стосунки, якщо так мені розходитися на свободі. Завжди, я так розумію, варто уточнювати, що я маю на увазі під поняттям свободи, точно так само, як під поняттям дика. Для мене свобода – це не питання, що я роблю все, що я хочу, не зважаю на нікого, навіть якщо я в стосунках, мені треба свободи, щоб там сидіти по кав'ярнях до ночі чи до ранку і спати з ким мені пасує, наприклад, якщо це так сприймати цю свободу, абсолютно ні.
В стосунки входиться свідомо, і доросла людина свідомо розуміє, що це поєднання двох світів, в кожного своє розуміння свободи, в кожного своє розуміння, в кожного потреба в свободі своя. Одним людям достатньо невеличкої свободи, інші від натури мусять мати повну свободу, і це треба відчувати, наскільки це є важливо, обговорювати це при входженні в стосунки. І коли я спілкувалася з майбутнім чоловіком, я це озвучувала, бо я вже це розуміла, що мені потрібна свобода, свобода для творчості, свобода для власного прояву, місце для власних думок. І це не питання, що ми з чоловіком погоджуємося абсолютно в кожному питанні. Зовсім ні. Ми маємо різне середовище, з якого походимо, різні країни, з яких походимо, різна культура. Ну, не настільки різна-різна, <laughs> але все-таки не однакова. Але тут питання, щоб один одному дозволяли мати свої оці уявлення, свою філософію і не щемити один одного, не ставати, як то кажуть, на хвіст або на горло власній пісні. Свобода – це, в моєму розумінні, коли обоє в стосунках ростуть і коли мають місце для себе. Безумовно, що повної свободи не буде, але вона повинна бути достатня, щоб я не мусила грати варіатку, приховувати, яка я насправді, і стосунки, бо, безумовно, можна сказати, що якщо ти така мудра, то будь сама, і тоді є цілковита свобода. Так, це правда. Коли людина сама, я це мала такий досвід, вона живе в абсолютно своєму режимі, ритмі, вона їсть те, що хоче, коли хоче, як хоче, хоче їсть, хоче не їсть, а коли вдвох, це вже трошки інакше. І тут, власне, питання того, наскільки я можу собі дозволити пристосуватися до того, що є інша особа з іншим ритмом, і чи це не заглушує мене, і чи можу я собі дозволити сказати, мені потрібна пауза, мені потрібно відцентруватися, мені потрібен час на самоті, щоб почути себе саму. Бо для мене оце і є свобода. І Інша особа нам дається не для вирішення і закривання наших особистих питань, наших пробілів, заповнення наших виямок. А друга особа – це для мене. Я так це розумію, вона дається для того, щоб ми краще розуміли себе, знаходили свої сильні і слабкі сторони, сильні розвивали, над слабкими працювали і йшли, власне, в це питання заглиблювалися і робилися кращою версією себе. Ну, це для мене та свобода, про яку я говорила в минулих відео. І щоб проявити себе максимально, так, нам потрібна інша людина. І питання тут не у вседозволеності, а просто бути собою. Наступне питання. Як же ж відрізнити свої власні і нав'язані думки? А це якраз з того, що я починала, тому що коли я входила в якісь там стосунки, чи приймала рішення поступати кудись, вчитися, чи щось придбати, чи взагалі якісь ключові моменти в своєму житті, я опиралась на тому, що так потрібно, так прийнято, так мене так виховували. А пізніше я зрозуміла, що існують, окрім того, ще мої власні вподобання, і я повинна орієнтуватися виключно на себе, чи в цей момент життя, з ким я хочу бути, що я шукаю в стосунках, куди я хочу вступати, і чи хочу я взагалі вступати, чи мушу я робити якісь певні речі, щоб відповідати якимось загальним стандартам. Ну, перше, це я робила, тепер аналізуючи, я розумію, що я робила зі страху. Я кудись там вступала, я шукала якусь роботу, але з позиції того, щоб відповідати абсолютно уявленням про добре життя моїх батьків, наприклад. Що людина повинна там мати добру посаду, заробляти гроші і, ну, і цим тільки виключно керуватися, а там подобається, воно тобі не подобається, змириться, мовляв. Тобто, перед тим, як приймати якесь рішення, власне, я казала про ці два питання, або ми приймаємо рішення виключно з двох моментів, зі страху чи з любові. І, власне, верифікувати це. Я це рішення приймаю зі страху, щоб не бути в очах інших лузером, невдахою, варіаткою. Чи це справді моє бажання, чи це з любові до цієї справи, з любові там, до цієї любові людини, з любові до себе. І так можна дуже просто Зрозуміти, чи це моє бажання, чи це нав'язане бажання суспільством, церквою, батьками, всім авторитетами різними. І ні, я не кажу, що те, що кажуть батьки, суспільство і авторитети, що це є погане, це є стандартне. А людина – це не стандартний механізм, людина – це всесвіт великий, цікавий, неординарний. І ми приходимо сюди, в цей світ, не для того, щоб стандартизуватися і щоб бути роботом, виконувати всі захцянки всіх, а тільки для того, щоб максимально себе розкрити, проявити свою сутність. І для цього потрібна зупинка, зупинитись, послухати. І відповідає мені це, окей, відповідає на даному етапі, окей, завтра мені це перестає відповідати, через рік, через два, теж окей, я це припиняю, кажу дякую і рухаюся своїм шляхом. От, це те, що найважливіше я <laughs> хотіла сьогодні сказати. Сподіваюся, трошки прояснила свою позицію. І що ж, як завжди, закликаю вас слухати виключно своє серце і завжди в усьому вибирати лише себе. Всіх вас обіймаю і до наступних зустрічей.